Вітаю, друзі! Слава Україні! Героям слава! Переходимо до нашої роботи. Радий вітати вас у 80-му вже випуску нашої спільної з вами рубрики «Діалог відверто», де теми визначаєте ви. Вчора було велике свято, і мені вдалося таки записати свої певні роздуми, мабуть, контроверсійні, не всі з ними згодяться, щодо здобуття Україною незалежності і різних обставин, які були, і того, що відбулося дуже близькому часі потім, коли дуже небезпечний, але, можливо, й необхідний компроміс не був при нових обставинах в новій державі скасований, коли, на жаль, дуже серйозна зрада, незрада, безвідповідальність, пристосуванство багатьох українських демократів не дав можливість реалізувати цілком законну позицію В'ячеслава Чорновола щодо того, що новій українській державі не може діяти Верховна Рада Української Радянської Соціалістичної Республіки, обрана в попередній державі. Тому в нас і тягнуться дуже багато проблем ще з того часу, які тоді можна було дуже швидко вирішити. От, власне, про це і про деякі інші обставини, які не всім відомі, і чому те вікно можливостей тоді було таке коротко відкрите і дуже швидко могло затріснутися інші речі, був мій вчорашній вечірній запис. Я запрошую, кого цікавлять отакі історичні моменти, які дуже сильно стріляють в сьогоднішній день, а там є порівняння з подіями уже теперішніми російсько-української війни і, скажімо, з Порошенком і Зеленським. Так, вони дуже актуальні. То я прошу тих, кого це цікавить, зайти в мене на сторінку в YouTube, на мій канал, і там продивитися вчорашній про українську незалежність. Я думаю, що багатьом це буде цікаво. А тепер коротке зауваження, як завжди, мені нагадую, щоб я про це ніколи не забував, для того, щоб YouTube трошки вище в рекомендаційних стрічках піднімав цей наш спільний контент, а він наш спільний. Ви би знали, як мені важко вибирати для себе теми для вечірнього тематичного випуску. Тому я дуже вам вдячний за ваші питання. Вони дуже мені розв'язують руки і дуже сильно допомагають. Так от, щоб наша спільна робота стала більш відома ширшому колу, потрібно просто зробити приємно YouTube, врахувати його алгоритми. Чим більше підписників, яка там динаміка наростання, тим більше YouTube висловлює свою повагу у відповідь. Хто не підписався, запрошую. Поширення, оці дзвіночки нагадування, вподобайки, коментарі, те, що ви вважаєте за потрібне, що вам подобається, я буду вам тільки вдячний. А основне, що це функціонально, це нам допомагає трошки ширше звертатися до того кола людей, які сьогодні майже безроздільно отруєні зе-марафоном. Прислухаються ні, це їхнє право. А ми маємо обов'язок. Ми маємо обов'язок створити для них умови, коли вони можуть отримати альтернативну інформацію. От, власне, все. А тепер переходимо до нашого 80-го випуску. Відразу питання.
<clears throat> Перше, дуже конкретне і розумне питання. Чи можна, і якщо так, яким чином убезпечити нашу країну від того «всі ми президенти» до кандидата в президента, я би додав і до кандидатів у Верховну Раду, до якого мали би застосовуватися, чи до яких вже тепер, відповідні обов'язкові вимоги, наприклад, управлінський досвід, служба в армії тощо. Ну, давайте так. Насправді це можна зробити, це не є проблемою. Неймовірно складно це щось вносити зміни, ну, скажімо, до перших двох частин Конституції, де відразу треба 300 голосів, де потрібний референдум обов'язково і всяке інше. Там будуть проблеми. Але це розділи, присвячені президенту України, і я, оскільки додаю, то ще й Верховній Раді. Там нема проблем у цьому. Там можуть потім сказати, що от ви вносите зміни, а в Конституційний суд хтось подасть обурено, що це обмежує конституційні права і свободи громадянина України на отримання такої-то посади. Слухайте, але це функціональні права, це не є базові права. Право на життя, право на освіту, на охорону здоров'я, на безпеку, на всі інші речі – це є базові права, вони виписані в другій частині Конституції, і вони не підлягають простій зміні. Функціональні права, а це розподіл гілок влади, це особливості кваліфікації на певні посади тощо, вони не є базовими. І тому тут можна заперечувати. Хоча якщо Конституційний суд буде десь під кимось дуже сильно лежати, як в нас іноді буває, пригадуєте абсолютно антиконституційне рішення, яке Тупицький протягнув, потім йому, правда, не дуже подякували за це, про допустимість. Він не підтримав, він просто написав, ну, якщо Верховна Рада не може президент з нею працювати і хоче її розігнати, ну, то може хай вони і розійдуться. Оце десь таке було. Як вас гвалтують, а ви не можете нічого зробити, то просто розслабтеся і отримайте задоволення, сказав Конституційний суд України в 19-му році. От тут, в даному випадку, якщо суд буде виходити з такої логіки, він може за щось зачіпатися. Але ще раз кажу, це буде неправильне, не юридичне, не правове тоді рішення, тому що можна. І більше того, в Конституції виписані обмеження, які дають можливість не всім українським громадянам балотуватися на президента чи Верховну Раду. Наприклад, не може балотуватися людина, яка має непогашену судимість за скоєння там важкого умисного злочину. Не може балотуватися людина, яка не досягла певного віку, і так само особа, яка не проживала постійно на території України упродовж певного періоду. Проживала і перебувала – це трошки різні речі. Проживала – це допускає виїзд на відпустку, на лікування, інші потреби, вільно, навіть на якісь короткочасні заробітки. Так само людина, яка довготривало перебуває в відрядженні в дипломатичній місії, вважається такою, що вона проживає в Україні, хоча перебуває за кордоном. Тому ці обмеження вже існують. І просто додати до них кваліфікаційні вимоги. Ну, наприклад, Для президента, який є верховним головнокомандувачем, служба в армії, очевидно, є логічною, якщо він все-таки є чоловічої статі. Як бути з жінками? Жінки мають точно ті самі права, і те, що в нас не було досі жінки-президента, ну, можливо, тому що одна трошки одіозна постать дуже хотіла туди, і це відбивало багатьох охоту взагалі на такому гендерному рівні. Але я дуже сподіваюся, що в нас будуть жінки-президенти, і це дуже багато добавить для, можливо, гуманного образу української влади. Як в цьому випадку бути, я не знаю. Тут мають попрацювати більш досвідчені конституціалісти і виписати якусь формулу. Але чоловік, який ухилявся від служби в армії або хоча би не отримав офіцера запасу внаслідок військової кафедри в вищому навчальному закладі, мені здається, верховним головнокомандувачем за означенням бути не може. Оце питання можна вносити, тільки його нормально врегулювати. Що стосується інших речей, ну, наприклад, вища освіта, мені здається, є абсолютно обов'язковою. Це при тому, це удар по мені. Я коли перший раз йшов до Верховної Ради, в мене не було формалізованої вищої освіти, хоча насправді я мав 4 освіти повноцінних. Але я жодного разу не доводив до кінця, вважаючи, що я цим не буду займатися в своєму житті потім, або не формалізував. Але це потрібно, це необхідно, тому що це є відповідна кваліфікація. Чи можна обмежувати за якимось фаховим рівнем, наприклад, юристи або економісти? Я думаю, що це буде неправильно, тому що це недоречне буде обмеження. Щодо безпосередньо з управлінського досвіду, теж велике питання. Люди, які перебували в опозиції впродовж довгого періоду, не могли отримати повноцінний управлінський досвід, хоча можуть мати вміння і пізнання набагато вищі. Тому тут треба попрацювати добрим, хорошим конституціалістам і відповідним юристам, які могли б це напрацювати. Це можна зробити. Це має проголосувати Верховна Рада. Для президента, а чому би і ні? Коли у нас не буде такої монобільшості, як зараз, це може спрацювати. А коли для Верховної Ради, ну, для наступного скликання це діє. Я думаю, що це реально, і про це треба серйозно думати. Ті обмеження мають бути введені, щоб не було дійсно такої дурості, як ми отримали зараз і в Верховній Раді, і на президентській посаді. От моя відповідь на це питання. Це можна зробити. Про можливу зустріч Зеленського з Трампом. Яка ваша думка, чи ця зустріч потрібна, чи не буде це ляпасом Байдену? І ще одне було питання, там і про цю зустріч з Трампом, але там буде окремо про Ізраїль, я її задам окремо. Значить, давайте так. Перше, це трошки давніше, це історія з червня, а я ж вибачаюся, в мене, ну, перше, питання не так давно було задане, але в мене деякі відповіді протягуються в часі, ну, я ж так хаотично вибираю, і деякі відстають. Тому за це я прошу пробачення. Але що стосується самої <clears throat> зустрічі, <clears throat> все матиме значення, в якій вона буде формі.
В червні місяці Володимир Зеленський зробив заяву в стилі так, аби, знаєте, відкрити рота і щось наговорити, ну, що йому, ну, от йому написали, а ті, хто писали, теж, аби, знаєте, погавкати. Це була досить тупа, хоча ідеологічно і текстуально правильна заявка. Він відповів Трампу і Десантісу на їхні побажання не дуже допомагати Україні відповіддю: ну, приїдьте в Україну і самі подивіться. Нормально. Абсолютно нормально. Але коли ти задаєш таке питання, ти маєш пам'ятати, що ці люди раптом можуть сказати, що ми беремо і їдемо. І ти маєш продумати наперед, як ти їх будеш зустрічати і як ти будеш з ними поводитися. Ти маєш в той самий момент провести якісь абсолютно компенсаторні заходи щодо чинної влади тої держави, яка реально нам допомагає. Тому сама заявка «приїдьте і подивіться», вона не є поганою. Погане те, що це без царя в голові робилося і нічого не продумувалося. І Десантіс цілком може приїхати. Для нього це логічно, і йому це навіть допоможе в виборах в Америці. І оце дійсно буде певна підстава Трампу. І тут треба було задуматися, яким чином, тому що ви одразу маєте знати, який буде рівень зустрічей. Це має бути принципово неофіційні зустрічі, але, ну, на найвищому рівні вони можуть відбутися. Це нормально. Зустріч з лідерами опозиції, вона не є дуже толерованою. Чому Порошенко, який зустрічається з найвищими урядовцями, коли це вище певного рівня, ну, рівень віце-президента, скажімо, або там прем'єр-міністра, не подає про це жодних публічних інформацій. Та сторона теж не подає, а Зеленський зробив це гучно. Тому насправді от тут деталі мають значення, тому що це може серйозно зашкодити нашим відносинам, якщо це буде зроблено в неадекватній формі. От мені колись закидували, що я там Юрія Швеця не дуже шаную, я до Швеця ставлюся з повагою і з цікавістю, просто він іноді не перевіряє факти і подає певні фейки. Але висновки його цікаві. І от він сказав, що українська влада, ця вся Єрмаківщина, снить і бачить, спить і бачить, що повернеться Трамп до влади. Ну, вони ще снять, бачать, що вони на той момент будуть у владі українській, будуть її контролювати. Ми надіємося, що цього не станеться. Але вони реально готові підігрувати кому завгодно і гадити Байдену. І вони це роблять. Ну, страшно, не так активно, як на початку, але вони роблять підгаджування Байдену і підтримки певні під Трампа. І от в цьому випадку дуже важливо, ну, перше, усунути тих, які зіграли певну ключову роль у атаках на Байдена. От тоді ще з Трампом. Ну, прибери Єрмака, який вів переговори постійні там з Джуліані, з іншими. Відправ його під суд. Там були втручання в американські вибори. Хай ним розбирається наше правосуддя. І тоді такі візити будуть абсолютно нормальними. Не буде жодних абсолютно проблем. Тому проблема в тому, що перше, це має бути неофіційно. Про таке ліпше взагалі багато не говорити, але сам момент, ну, не є критичним. Критичне те, що наша влада гадить Байдену. І от тут це вилізає назовні. І Байден це чудово розуміє.
Переходимо далі. Наступне питання, воно, власне, пов'язане, початку перше речення зв'язане з тим самим, я вже відповів, а друге. Невже справді єрмаки хочуть зірвати, просять виключити Ізраїль з Рамштайну за нібито ненадання допомоги? Як на мене, то це просто дикість. Так, це дикість, це провокація. І враховуючи те, що Ізраїль має традиційну лобійську систему в світі, дуже потужну, вони дуже потужні лобісти в США. І ми стикалися з цим. Та я на своєму дрібному рівні стикнувся з тим, що я колись приїхав до США лобіювати певні українські питання. Мене попросив Український конгресовий комітет Америки. У мене була провальна поїздка. Я лазив по кабінетах, зі мною не дуже хтось хотів зустрічатися. Зустрічалися не депутати, не члени Конгресу, а якісь їхні помічники. І потім мені організували обід з керівником однієї єврейської лобійської групи. Ми дуже спокійно поговорили. Ми зняли деякі питання в симпатіях, антипатіях, історичні питання тощо. Ми 2 годинки поспілкувалися. Раптом після того нам почали дзвонити і казати, там хотів ваш депутат з України завітати, наша пані там Мерсі Каптур готова його зустріти, інший там хтось готовий зустріти. І в мене раптом пішов все чудесно. Мені вдалося провести невеличке конгресові слухання по моєму питанню, з яке я відстоюю. Ну, звичайно, це конгресові слухання, це дуже гучно звучить. Насправді це там сидять якісь представники конгресменів, там рідко сидять самі конгресмени, але вони доносять інформацію, вона пропрацювала, і було виділено бюджетне фінансування на стажування в Америці певних українських посадовців місцевого рівня, муніципальних служб. Я саме за це тоді клопотався. От так працює ізраїльський лобізм. Він дуже сильний. Коли ви гадите Ізраїлю, можливо, навіть справедливо, вам прилетить бумеранг з абсолютно неочікуваного напрямку. Ізраїль дуже непослідовно веде свою політику. У нас є до нього достатні претензії. Але треба навчитися поводитися як дорослі. <clears throat> Не треба поводитися як дрібні дітлахи в пісочниці. Історія з Рамштайном – це взагалі дикість. Там насправді було не про допомогу, про яку весь час кричить Зеленський, а що ти сам зробив для обороноздатності України, ти її зруйнував, а тепер до всіх маєш претензії. А про те, що нібито один з ізраїльських міністрів вибовкав деякі речі, які були на Рамштайні, своєму якомусь там рашистському колезі. Такі речі треба пресікати, але коли такі речі відбуваються, які зв'язані з агентурною певною роботою, тощо ви їх проводите дуже тихо. Вони не виносяться назовні. Це можна було зробити, але замість того треба було ж завдання зробити скандал. Зробили скандал. Зрозуміло, що присутність в Рамштайні Україна не вирішує. Це американський формат, це американці його створили. Американці точно такого ніколи не підтримують. Але українська влада зіпсувала собі відносини з Ізраїлем. Серйозно зіпсувала. Є інший момент. В самому Ізраїлі є певна боротьба внутрішньополітична. І отут раптом ми підіграли під скрибочку більш антиукраїнських сил, ніж ті, які сьогодні при владі. І вони зараз за це, от вони за це б'ють владу Ізраїля, а той відповідно, та відповідно ображається. Тому треба думати. А от що стосується другого пункту в цій історії, призупинки безвізового статусу, річ в тому, що ну, так, це правда, Ізраїль не завжди їхні служби коректно поводяться з українцями. Такі факти є. Це треба, для цього існує консульська служба. Та ваш представник консульства має не вилазити з Бен-Гуріона з аеропорту. Він має там відстоювати кожного. Це наше питання. Коли ми місяць повідстоюємо своїх громадян, все, припиниться будь-які проблеми. Тому що побачить, за них стоїть своя держава. Цього не робиться, натомість якісь гучні заяви. Але є один момент, в якому Ізраїль не буде заперечувати, коли йде мова про короткочас, не помсту за неадекватну поведінку і ставлення до українців, а про акцію безпеки під постійні потужні паломництва хасидів до України. Ну, приїжджають велетенські маси людей. Умань. Минулого року, слава Богу, обійшлося. Наше ППО збивало, тоді ще не запускали туди балістику, і обійшлося, всі лишилися живими, не було прильотів. Але Росія може влаштувати криваву баню під час цих паломництв. І мова йде так само, як це відбулося під час ковіду. Візові обмеження для ізраїльських громадян, не без віза, саме обмеження на період проведення от цих великих паломницьких заходів. Ті, які і так перебувають в Україні законно, так вони все одно туди приїдуть. Їм там треба створити умови. Але щоб не відбулося масового приїзду саме громадян Ізраїлю, ті, що живуть в Європі, приїдуть, і ми нічого з цим не зробимо. Їх і так буде досить багато, але це не буде велетенська неконтрольована маса, яку точно не заженеш в сховища, коли буде оголошена тривога. І от тому в цьому плані якраз короткочасне припинення на пару місяців є логічним і доречним. Все інше – дитяча пісочниця і відверте хамство. Пішли далі. Важке питання. Я питаюся, як мешканець Кривого Рогу, ваша думка про Вілкулих. Знаєте, я кілька разів бував в Кривому Розі. Я Вілкулів добре знаю, але я не знаю внутрішніх проблем. Я розумію, що вони мафія. І тому, напевно, якщо я зараз скажу щось нормальне, хороше, ви будете незадоволені відповіддю. Але ви мене запитали для того, щоб я сказав свою думку, але не те, що, можливо, хотілося багатьом Кривому Розі. При всій своїй, там, мабуть, мафіозності і всяких інших речах, при всьому тому, що в цих людей було досить великий був бекграунд, ну, скажімо так, не зовсім патріотично проукраїнський, я завжди до Вілкулів ставився з певною мірою поваги. Ми багато спілкувалися в старі часи, і На мій погляд, от навіть найгірші часи вони ніколи не були невиправними. Вони шукали порозуміння з Ющенком. Так, це кон'юнктура. Вони шукали тоді ж порозуміння з Литвином, з іншими. Вони не були заскорузлі на якихось відверто антиукраїнських тематиках і схемах. Так, багато було висловів всього іншого, які не вкладалися в нормальні речі. Але коли почалася війна, якраз Вілкул виявився на своєму місці. Я бачив ту ж роботу, яку він робив по захисту, коли йшов ворог в напрямку Кривого Рогу, і була дуже велика загроза, на мій погляд, він зробив добрі речі. Я бачив запис його розмови з Тетяною Чорновол. Це була хороша розмова. Він, звичайно, перепутав. Армія мова віра – це були не бандерівці, не оунівці, це був Петро Порошенко. Цю фразу сказав, але він її дуже підтримував, і він пояснював, чому. Знаєте, я далек від того, щоб говорити про остаточне прозріння, але він обрав світлу сторону проти темної. Інша річ, що є всі інші деталі, які пов'язані з якоюсь діяльністю місцевою, з бізнесом, ставленням до місцевих фінансів тощо. Я про них, чесно кажу, я про них просто до кінця не знаю. І тому не буду давати коментарів, але в тій ситуації, яка зараз є в Кривому Розі, я точно переконаний, що Вілкулів точно не треба рухати, і Вілкул молодший, який сьогодні очолює міську військову адміністрацію, є дійсно на своєму місці. І мені здається, все-таки там прозріння досить глибоке, принаймні в національному плані. Мені ця людина десь імпонує. От це чисто особисте, суб'єктивне. Я не лізу в тему місцевого господарства, місцевого бізнесу і тому подібного, бо я їх не знаю. От одна єдина що фраза, мені просто згадалася. Колись я був з ним, і обоє батько і син Вілкули мене там возили по Кривому Розі. Я щось питався, як вас тут на виборах проголосують? Вони сказали тоді фразу, в якій десь трошки їхня позиція була зашифрована. Ну, кажуть, у нас народ дисциплінований в Кривому Рогу. Як скажуть, так проголосують. Але цього разу будемо говорити не ми, сказали тоді батько і син, які були тоді в партії регіонів. Як проголосувати, будемо говорити не ми. Отака трошки комічна річ, але ще раз кажу, зміна світоглядна в нього, мені здається, відбулася стабільно і назавжди. І це добре. От все, більше нічого не скажу. Так, наступне питання. Тут згадують, що я колись там було цього ж самого автора питання про ставлення до Дроздова, але він тут продовжує. От я, каже, пригадав, що пан Остап відстоює позицію заміни нашої абетки на латинку. Цікаво, як ви ставитеся до такої ідеї? Зізнаюся, вона мені не до вподоби. Якщо навіть в двох реченнях поясните ваше бачення, я буду вдячний. Поясню, у мене є своє певне бачення, воно не викінчене. Знаєте, якби до створення незалежної української держави якимось чином Україна була на латинці, я, чесно кажучи, був би радий. Все те, що нас відриває десь від руского міра, на якому вони спекулюють на всьому, як скрепи, ота ж сама кирилиця, все інше, до якої вони самі не мають ніякого стосунку, від нас вони її навчилися, ми їм принесли ту кирилицю, але вони на цьому зараз спекулюють. І тому це було б добре.
Якби в нас була латиниця колись. Якби у нас на момент... Ну ще одне, я ж видавець колишній, керівник видавництва, я прекрасно знаю, як важко працювати з кирилицею і наскільки зручніше, легше працювати з латиницею. Це теж мало свій певний момент. Це якийсь момент більшої західної інтеграції, легшого входження в західний простір, коли вам не треба, переходячи на латинку, десь там шукати літери, як мені. Це було б добре, але якби це було колись. Чи був такий шанс? Практично ні. Тільки по Західній Україні ще давним-давно, років 200 назад, були спроби, в тому числі і церковних певних кіл, перевести українську мову на латиницю. І проти цього дуже жорстко виступила Руська трійця Шашкевич, Вагилевич, Головацький. Вони зробили певний демарш, вони в церковних колах греко-католицьких попрацювали, і цього не відбулося. От якби це тоді відбулося, то це би вже так звиклося, що я був би тільки радий. Але знову це стосувалося тільки Галичини. Після того, коли вже під Радянським Союзом в 39-му році Галичина стала частиною загальної України, там же ж під царською Російською імперією нічого ж подібного б не було. Я просто прекрасно розумію, що це було б розтоптано, відразу затерто, і це було б якась регіональна особливість, яку скасували. І це б не відновилося зараз природньо. Тому це проблема. А як тепер от дискусію цю піднімати, мені здається, що оце тема, яка зараз точно не горить. Вона не буде сприйнята суспільством ні вами, ні, в принципі, мною. Мені здається, що це десь треба відкласти на майбутнє. У нас не було досвіду існування в Україні латинського алфавіту. От 100 з гаком років назад той ж самий Азербайджан, деякі азійські, там Узбекистан, по-моєму, інші мали короткий період латинського алфавіту, затвердженого державою. Вони повернулись до старого. Нам потрібно ламати зараз психологічні моменти, які підуть, мені здається, важко. Але давайте не забуватися, відбувся перелом по календарній реформі. Як всі казали, що неможливо, відбувся. І це дуже добре піде. Це церковні календарі. Греко-католики і Православна церква України. А московська таким чином віддаляється і виходить все більше і більше бік Москви, що теж корисно. І я зовсім не виключаю, що після завершення війни, коли на цьому не буде кому серйозно спекулювати, цю дискусію можна відновити, але як дискусію, а не як якийсь державний акт. Остаточно я не маю рішення. Мені латиниця би сподобалася, але не треба лізти зараз в цю тему. От вона зараз дійсно не на порі. І наступне питання, воно знову від постійної глядачки, яка мене час від часу ж так поколює. Доречно, я не бачу в цьому нічого поганого, навіть задоволений, за певні англіцизми чи запозичені слова. Відразу кажу, я іноді вживаю російські слова. Тоді, коли я нібито показую слова якісь чи пробую з моделювати вислови людей, яких я особливо не люблю. От представників Зеленського, я їх пробую озвучити, у мене автоматично виходить російською. Це, знаєте, як в Галичині було колись, коли Галичина була під польською окупацією, і поляків недолюблювали, не то що ворожнеча, але недолюблювали. І тому, скажімо, до собаки зверталися по-польськи. А потім до собаки зверталися по-російськи вже в роки моєго дитинства, я це досі пам'ятаю. Тому в цій ситуації я згадую російську іноді, бо я її не люблю, чесно скажу, не люблю, і тому вона в мене для негативних персонажів, вона в мене якось автоматично проривається. Тепер, що стосується запозичених слів. Тема складна. Я належу до людей, які не є крайніми мовними пуристами. Я вважаю, що запозичені слова, якщо це не є штучне нав'язування, то воно є нормальне, і час від часу їх можна вживати. Просто все питання в доцільності і не перебільшуванні. Цькування набагато краще, ніж хейтити і тролити. Набагато краще. І тому, мабуть, треба відмовитися. Але якщо час від часу в синонімічному ряді проскакує, я не бачу в цьому проблеми. Але закид до мене тут такий. Пане Тарасе, ну от знову респект замість поваги. Не потрібно це відповідати, просто зауваження та коментар, котрий має допомогти вам в кількох напрямках, пише вона. Знаєте, є речі, які для мене є своєю певною частиною. Ще раз кажу, я не бачу поганого. Ті слова є запозиченими, вони вживаються в українській мові. І тому для мене, я виріс в Галичині, у Львові, для мене окремі польські і інші запозичені слова, в тому числі з латині так само, з німецької, було свого часу певним засобом протесту проти радянської російськомовної окупації. І слово «респект» ми вживали демонстративно показово. Ми вживали оце сервус-нервус, сервус. Це було нормально, а коли хтось злий і недобрий, то ми казали сервус-нервус. Отако. А я вам нагадаю, це не сьогоднішня вся історія, а я вам нагадаю прекрасний український роман. Чотири воли пасу я у зеленому садочку, знайшов милий собі другу, залишив м'я фраярочку. Фраярочка – слово, яке вживалося в українській мові народній. Я це слово, цю пісню чув на весіллях, сільських весіллях, не в інтелігенції. Тому, насправді, десь в цьому є просто межа. Переборщувати не треба. І ще один момент, про який ви не згадуєте, а він важливий. Є різні запозичені слова, і чомусь ми шукаємо для них українського відповідника. Ну, взуття, як назвати? У нас кажуть туфлі. Я подивився в словнику, тільки туфлі. У мене просте питання. 10 мільйонів українців, ну принаймні до того моменту, доки Зеленський не почав руйнувати Україну, у нас жило десь порядка біля 40 мільйонів, тепер кажуть 30. І от 10 мільйонів українців знали слово «мешти», а для кількох мільйонів воно було безальтернативним. Слово «туфлі» в моїй юності сприймалося як стопроцентно російське. Ровер і велосипед.
Велосипед для мене було російським словом, ровер було своїм словом. Воно польське, так, але ми не маємо свого запозичення, свого власного слова, і ми використовуємо запозичені. Так само десятки інших слів. У мене просте питання. Чому ті слова, які є далекі від російської основи, які прийшли до нас не з Росії, а з Польщі, з Німеччини, період тих окупацій, перебувань там України, чому не вони є основними, і вони є в словниках? Їх взагалі в словниках нема, а є ті, які прийшли з Росії. Те саме томати, помідори і інші речі. От мені здається, цим треба задуматися. Мовна комісія має над чим попрацювати, але вона працює, вона Запоріжжя хоче перейменувати, що, мені здається, було дуже безглуздо і провокативно. От, власне, і все. Я буду вживати окремі ті слова, вони мені подобаються, я не бачу в цьому проблеми. Русизми тільки тоді, коли когось хочу принизити. От все. Це моя відповідь, вибачайте, така моя позиція. Пане Тарас, у мене запитання, чому владу не можна притягнути до відповідальності за те, що передвиборчі обіцянки не виконуються? Я вважаю, що через рік після виборів можна звільнити будь-кого, якщо він бреше. На жаль, не можна. І я відразу вам скажу, я би дуже не проти був, щоб це було. Але перше, це є колосальний шлях до маніпуляцій, тому що виконав, не виконав, ну, маємо сове діло, яке десь комусь понизило, комусь підвищило. От такі будуть експерти цим і займатися, або ще гірші, заполітизовані експерти. Це пункт перший. Але є пункт другий. Ну, ще раз кажу, виконання обіцянок, воно дуже часто буває суб'єктивне, частково, а часто буває через непереборні умови. Невиконання обіцянок депутатом владної партії і депутатом опозиційної партії – це є дві різні речі, тому просто тупо не дав, а це і не захотів, або його попросили цього не робити. Але є принциповіша річ, і я на цьому завжди наполягав. Поголосували за принципом «хоч поржать», як за СУ голосували? Тупо. 4 пляшки пива вкрав і пішов у Верховну Раду? Отак голосували, правда? Тому насправді є відповідальність виборця. Ви проголосували, терпіть. Зробив злочин, він втрачає повноваження депутата, коли він втік з України, прийняв інше громадянство, чи вчинив злочин і за нього засуджений вирок набув законної сили. Все, відповідайте за тих, кого обрали. Це є принципова позиція, це є основне, треба цьому навчитися. У нас про відповідальність згадують тільки щодо інших, от щодо себе не хочуть. Тому, перше, це неможливо. Друге, ну, на мій погляд, воно і не зовсім до кінця доречно. Все, на цьому завершуємо. Слава Україні! Віримо в ЗСУ, перемогу.